Вітаю на телеканалі «Бізнес», програма «Електронне суспільство». В епоху цифрових технологій, розвитку інтернету, поширення мобільних пристроїв, питання надання клієнтам банківських сервісів шляхом інформаційно-телекомунікаційних технологій набувають чи не найважливішого значення для банківських установ. А міжнародні експерти сходяться в думці, що банк майбутнього – це просунута цифрова сервісна компанія, і чим потужніші IT-інструменти у цієї компанії, тим якісніші її сервіси та більші шанси на успіх. Безперечний факт, що на наших очах змінюється світова банківська система. Що ж нам готує майбутнє, які будуть банки і чого очікувати нам, клієнтам? Про це ми поговоримо з заступником голови правління Ощадбанку Антоном Тютюном та з нашим постійним експертом Євгеном Лісняком. Вітаю вас, панове. Отож, за традицією, пане Євгене, розкажіть нам, що думає про все це міжнародна спільнота?
Ну, так. Традиція хороша, <laughs> міжнародна спільнота каже наступне, так? Банки, які традиційні зараз є, тобто звідки ми йдемо і куди ми йдемо. Да? Традиційно банки – це там депозитарії, це переводи якісь банківські, це кредитування, тобто те, що ми звикли чути від банку. А що ж то буде у майбутньому? Є такий звіт, дуже непоганий, підготувала міжнародна консалтингова компанія KPMG, авторитетна, яка каже, що банк майбутнього – це такий сервісна компанія, яка наближена до клієнта, яка проактивна у навіть освіті клієнта з точки зору там його користування фінансовими технологіями і інструментами. І ця компанія, вона, звісно, переходить в інтернет все більше і більше і використовує всі інструменти для взаємодії зі своїми клієнтами. Те ж саме стосується і бізнесу, да? Наближає інвестора, мене, як, наприклад, до того, кого треба кредитувати, наприклад. І банк виступає тут таким проактивним, знову ж таки, агентом, який мене наближує до збагачення. Да? І, власне, і ми бачимо сьогодні, що банки дігіталізуються, тобто цифризуються. Вже сьогодні ні для кого не нове мобільні додатки, NFC-технології, нові навіть платіжні технології, ми розмовляли про це, блокчейн, да, наприклад.
Так, було в попередній передачі.
І все більше стає популярною навіть концепція така mobile only. Я от бачив, вже дві було такі угоди великі на європейському ринку. 117 мільйонів доларів було заплачено за мобільний банк, якого немає відділень, нічого немає, лише у мобільному телефоні. Тобто це все більше і більше. А от нещодавно за 30% близько 68 мільйонів в Англії було заплачено доларів. Тобто це майбутнє, яке вже сьогодні.
Добре, тоді щодо, от ви згадали за мобільні банки, Така зацікавленість саме мобільними банками, ну, нині є тенденцією у світі. І от що у нас є? У нас є звіт компанії PricewaterhouseCoopers. Вони начебто передбачають майбутнє по минулому за 2009-2014 роки. У нас є графіка, я прошу подивитися. Вона ілюструє зростання мобільних платежів у світі. Там, приміром, от у 2009 році цей показник становив трохи більше 3 мільярдів доларів, а за підсумками 2014 року, це за 5 років, цей показник виріс до 29 мільярдів доларів. Інша графіка, будь ласка, подивіться, ілюструє, якому способу отримання банківських послуг надають перевагу, приміром, американці. Тут дані трохи давніші, але тенденція зрозуміла. Дедалі більше споживачів воліють отримувати банківські послуги онлайн. Зверніть увагу на помаранчевий стовпчик – це отримання послуг через мобільні девайси.
Найбільш різке таке.
Так. Прошу.
Найбільш різкий зріст.
Так. І от, власне, про це я на це хотів звернути увагу. З 2008 по 2012 роки кількість споживачів мобайл-банкінгу збільшилася з 1% до 6%. Ну, це буквально найбільший зріст показало. Решта, так, решта пішли на убиль російською мовою.
600%.
Отож, як можна прокоментувати, от, пане Антоне, скажіть, от така динаміка, це хороше, це позитивний посил нам у майбутньому буде?
Ну, если позволите, я думаю, что даже не так нужно ставить вопрос, насколько это объективно или субъективно. Мы должны просто понимать, что нет других вариантов. То есть мир постепенно становится цифровым, растут поколения Y, Z и так далее, и это уже просто объективная реальность и необходимость. <clears throat> Второе, это банки сами стимулируют, и другие огромные международные IT-компании сами формулируют этот спрос, так как проведение транзакций в таких каналах оно намного дешевле, чем содержание дорогих банковских отделений. И поэтому и банки заинтересованы в сокращении издержек, они проводят такую политику, переводят своих клиентов в альтернативные каналы продаж. В то же самое время и спрос, который сейчас существует у современных людей, ну, они уже не хотят ходить в отделение по простым пустяковым вопросам. Отделения будут занимать немного другие функции, наверное, мы про это немножко позже поговорим.
Так, буде така тема.
Но вот эта цифровая революция, она уже осуществилась, и у банков, и у потребителей просто нет вариантов. Мы уже идем по этому пути.
Ну добре, ви от як представник банківської системи, що скажете щодо от українського ринку? Чи він вже підхопив, чи Давно підхопив цю тенденцію.
Да, безусловно, я приведу простой пример. Вот если даже взять расчеты наших соотечественников банковскими картами. Если в 2008 году всего лишь 5% транзакций было в торговой сети, а 95%, соответственно, это снятие в банкомате денег, то уже по итогам прошлого года уже 30% транзакций в объеме – это расчеты в торгово-сервисных предприятиях.
Угу.
Это говорит о том, что достаточно быстро наша страна меняется, подхватывает те передовые вещи, которые есть, и во многом мы и сами уже начинаем формировать определенные тренды. Во многих вещах наша страна является даже где-то и лидером. Поэтому ну, спрос уже вырос, люди поменялись, и рынок уже требует современных цифровых решений. Люди не хотят, повторюсь, тратить время на элементарные вещи, которые раньше занимали у них полдня. Прийти в банк, оставить распоряжение, подписать, подождать, уйти.
Угу.
Все поменялось, поэтому с точки зрения пользования интернетом и мобайл-банкингом, да, даже вот взять наш банк, который никогда раньше, естественно, не славился такими вещами, все воспринимали его как советский банк. И вот за последние годы, после того, как мы внедрили интернет-банкинг, у нас уже более 500 тысяч клиентов. Это люди, которые просто без маркетинга, без рекламы, просто осознали, что есть уже в банке такой сервис.
Їм так зручніше.
И буквально за 2 года, ну, представляете себе количество клиентов, которое увеличилось с нуля. То же самое касается и мобильных приложений. Достаточно быстро все меняется. Для клиентов это просто уже необходимость.
Ну,
Ну, тобто ми можемо сказати, що як ми зараз відходимо від паперової тяганини і всяке таке, то виходить, що ми можемо колись відійти і від пластикових карток, то що, я правильно кажу?
пластикових карток, да.
Ну, я бы здесь немножко поспорил.
Чи воно буде синхронно розвиватися?
Вот смотрите, да, в этом есть, конечно, какая-то доля истины, безусловно. Когда-нибудь, наверное, пластиковая карточка отойдет как класс, но такие прогнозы ведь были и 5, и, вспомните, и 6, и 7 лет назад.
Угу.
Ну вот-вот уже исчезнут пластиковые карты. Нет, точно так же, как и банковские отделения. Вот мое мнение, нет. Есть определенный класс клиентов, которые привыкли, которые хотят держать карточку в руках. Да, будет меняться форма, их будет меньше, они будут меняться некие вещи, там будут туда добавляться дисконтные карты и так далее. Но да, безусловно, но я далек от мнения о том, что в ближайшие годы пластиковая карта исчезнет как класс.
Буде адаптовано під споживача. Угу.
Да, ее доля будет уменьшаться, но обязательно останется контингент людей, которые будут продолжать ими пользоваться.
Пане Євгене, що ви думаєте?
Ну, так скажімо, я дуже погоджуюся, да, з цими словами, тому що насправді фізично, так скажемо, потримати щось у руках людині необхідно. Да, вона має. І друге, про банківське відділення, людині необхідно все ж таки прийти та поспілкуватися, да, з кимось, тобто фізично, як то і там от про освіту, коли ми розмовляли, да, ми також зробили висновок, що треба шукати такий собі компроміс поміж інтернетом та особистим спілкуванням, тому що нам треба спитати, а який кредит краще, а який продукт краще.
Угу.
Людям треба це. І саме цей симбіоз інтернету, да, і інформаційних технологій та офлайн таких от відділень, просунутих, я думаю, це і є майбутнє.
Особистий контакт такий обов'язково. Угу. Добре, панове, йдемо далі. У нас ми затронули тему щодо відділень, що нібито відділення трошки вони перейдуть вже в електронну форму. І от у нас, згідно з дослідженням Федеральної корпорації по страхуванню вкладів США, зараз ми побачимо це все на картинці, кількість банківських відділень у США постійно знижується. Тобто, от можемо подивитися, відсоток невеликий, втім, це на хвилиночку порівняно з 2010-м, в 2014-му мінус понад 3,5 тисячі відділень за 4 роки. Ну, це США, в принципі, нам до них рівнятися ще далеко, тим не менше. При тому, що банківська система от відносно стабільна з 2009 року, кількість відділень зменшується. Отож, пане Євгене, буде питання тоді до вас. Ну, що до цього спонукає банки?
Ну, по суті, я продовжу те, що от ми затронули цю тему, зачепили з паном Антоном. Да? Тобто це є той самий баланс поміж особистим спілкуванням та необхідністю все ж таки переходу і часу, да, який нас зобов'язує використовувати інформаційні технології. І тут виграш він такий з двох сторін. Тобто я б сказав, що, по-перше, якщо там казати про зовні, да, то це відкриває мені дуже зручні інструменти для взаємодії з банком. От я є клієнтом державного нашого Ощадного банку, да, і я в відділенні був двічі за все своє, так скажемо, за всю історію вже більше ніж рік спілкування з банком. Все я роблю віддалено через комп'ютер або через мобільний телефон.
Решта через комп'ютер, через смартфон. Угу.
Очень приятно это слышать. Спасибо.
<laughs> Це була не реклама.
От. Це не реклама, це просто я кажу, мабуть, і в інших банках також це можливо зробити, я не знаю.
Та-та. Користувацький досвід, я розумію. Угу.
Просто я свій досвід кажу. Але це і швидкість транзакцій, я трачу набагато менше часу. Це і багатіший спектр послуг. З середини для банку це економія і на адміністративних витратах, да, загальних, це і пан Антон казав, да, це і, ну, по суті, нова структура і нова культура управління. Тобто, коли банк стає швидшим, це прискорює банк. І тут виграють усі. Тобто, і взагалі, в моєму розумінні, так, от я думаю, на майбутнє це банк такий штучний інтелект, банк, який буде предсказувати, що я хочу. Він буде обробляти мою історію, там, я буду сидіти десь, не знаю, там, на форумі напишуть, а не поїхати чи мені в Америку, а мені банк каже, а у тебе гроші та є там.
Угу.
Він відстежить, він буде пропонувати мені те, що я хочу. Тобто, і це буде так, big data, machine learning, це от такі терміни, які для банку стануть, я думаю, виживанням.
Угу. Ви погоджуєтеся з цим, Антоне?
Да, я могу даже немножко добавить. Вот я бы сказал, есть такая американская известная компания Accenture. Она проводила исследования, и вот 50% клиентов, опрошенных американцев, сказали, что если бы у них под домом закрылось отделение банка, то они бы сменили этот банк. Еще в целом 80% клиентов, в принципе, посещают банк хотя бы раз в год. Это американцы. Что касается Украины, я бы сказал так. У нас общемировая тенденция. Наши отделения немного меняют свой формат. Они стают меньшими по площади, но увеличивается зона self-service, где клиенты могут там в режиме 24 обслужиться в банкомате, заплатить платежи в информационном терминале. Отделения в любом случае останутся. Людям нужно, ну, кроме того, что общаться, есть сложные транзакции. Они, мне кажется, модифицируются в такую некую роль шоурумов банковских, то есть где будут выполнять основную роль, устанавливать взаимоотношения с клиентом. То есть там и происходит именно вот такое вот установление отношений между клиентом и банком. Это обучение, это контакт, это сложные продукты, без этого никуда не уйдешь. Поэтому я думаю, что и в Украине такие же будут тренды, как и в Америке. Отделения будут сокращаться, но сокращаться будут отделения достаточно некачественные. У нас же отделение, в принципе, называется и с одним человеком кассовый узел, который, например, находится в ЖЭКе. То есть мы приводим цифры других стран, но у них нет таких отделений. У нас по методологии это тоже отделение, а не выносное рабочее место. Я думаю, что количество отделений будет сокращаться еще несколько лет, и в будущем тоже, но будет одновременно происходить и трансформация отделения в более качественное, просторное, современное отделение, вплоть до кофеен, мы уже знаем эти все примеры, банк-кофейня, банк-библиотека, ну и так далее. То есть банки будут становиться ближе к клиентам.
Мені дуже сподобалося от шоурум, да, слово. Тобто це реально, якщо так от фокус банку буде все ж таки відділення, в моєму розумінні, на продажі сервісу і на освіті, да, клієнта. А що стосується вже після того, як я все для себе вияснив, да, то вже йди, будь ласочка, ось тобі мобільний додаток, ось тобі там інтернет, працюй. Якщо щось складне, приходь, пояснимо, все буде нормально. Тобто, ну, і це і буде така точка рівноваги, да, яка і призведе до такого от, знову ж симбіозу.
Так. Добре, панове, продовжуючи тему цифризації, говоримо далі і пропоную подивитися ще на один графік. Міжнародна консалтингова компанія A.T. Kearney зробила рейтинг країн по готовності банків до цифризації. Сімка країн, які усіма руками за, це ось ми бачимо Великобританія, Сінгапур, Данія, Швеція, Нідерланди, Штати та Австралія. Менш налаштовані, там ми бачимо Норвегія і низка європейських країн, і туди ще входить Канада. Далі у нас йде таке, немає відповідного середовища, наприклад, ось ми зараз побачимо, У Південно-Африканській Республіці, Об'єднаних Арабських Еміратах, Китаї, Туреччини, ну і ще там кілька європейських країн, зокрема і Польща. От, там, ну, якби вони ще не готові. Взагалі далекі від цього. Це Філіппіни, Індія та наш несамовитий сусід Росія. Тільки почали працювати в цьому напрямку. Отож, от, пане Євгене, от у мене до вас буде таке питання. Тут немає України. Де вона?
Я думаю, про це краще розповість пан Антон, де вона,
<laughs> А як ви, так?
але я поясню просто, щоб от ці всі індекси, да, це сукупність. Да? І цей індекс, я його подивився, це індекс, який характеризується чотирма складовими. Це готовність, так скажемо, ринку, взагалі динаміка ринку, це можливості банків, тобто готовність банків, це наша готовність з вами, це наша модель поведінкова, чи готові ми, як сказав, да, пан Антон, самі клієнти, да, то не підемо чи ми від банку, <laughs> якщо закриється відділення.
Самі клієнти, мається на увазі? Угу.
Да? І це четверте, це держава, регуляторне оточення. Тобто, і от якщо розкласти тут, да, то, я думаю, буде зрозуміло, де тут Україна.
Пане Антоне, що ви скажете?
Ну, я скажу так, я думаю, что если бы в этом рейтинге присутствовала наша страна, она была бы достаточно высоко. Я очень просто объясню свое мнение. У нас огромный запрос на такое цифровое общество. Сейчас очень много движений делается потому, чтобы все электронные услуги государства люди смогли получать, не выходя из дома. Открываются реестры, существуют технологии Bank ID, когда клиент может, благодаря тому, что он уже был идентифицирован в банке, получить ту или иную выписку из реестра или заказать ту или иную послугу государства, услугу. Но, в частности, по многим вещам наша страна даже где-то и впереди находится. Вот мы сделали проект очень важный с MasterCard и киевским метрополитеном, возможно, вы слышали. На каждой станции метро уже стоит посттерминал Ощадного банка, и клиент может бесконтактно рассчитаться картой. Такой сервис есть всего лишь в 5 городах мира. Уже мы каждый день проводим мониторинг, и граждане из 30 стран уже воспользовались этим сервисом. То есть это удобно, пришел, приложил, пошел дальше. Нету сложной системы поездок, расчетов и так далее. Таких проектов в мире не так и много. Ну, и я могу долго рассказывать про наш позитивный опыт, про опыт других наших банков, конкурентов или партнеров, но в целом я бы сказал, что у нас огромный запрос на то, чтобы общество становилось цифровым, и наша страна делает очень большие шаги в этом направлении.
Добре, ну якби про цифризацію банків ми зрозуміли, але не цифризацією єдиною ми будемо жити в майбутньому. З'являється ж таке поняття, як більш ніж банківський сервіс, банківський продукт. Навіть от в Україні В Києві нині діє картка киянина, і там вона в собі має і банківську, і ідентифікаційну, і транспортну складові, і там ще долучиться медична, здається. Можете поправити мене, пане Євгене. Отож, ну, маючи одну карточку.
Це не той самий Bank ID, да, який сказав пан Антон, да, і так далі.
Так. До речі, Bank ID, він теж використовується, ну, по факту, як ідентифікатор на державних порталах надання послуг тощо. Ну, це вкладається в концепцію цифризації? Ну, як на мене, так. Ну, можливо, ви щось інше прокоментуєте.
Ну, давайте так скажемо, ну, по суті, це вона і є, да? Тому що для того, щоб робити такі продукти, банк має бути саме такою IT-сервісною компанією. Да? І банк має інтегруватися дуже з багатим якими сервісами, там, на прикладі тієї ж карти киянина, там, з міським соціальним процесингом треба там спаятися, щоб це працювало. Да? На прикладі того ж Bank ID, це взагалі, от я знаю, що Ощадбанк взагалі це власний продукт розробляє сумісно з Національним банком. Тобто, по суті, це і є та сама цифризація, це банк, який, так скажемо, вкладається в концепцію банк, який завжди поруч. Тобто це банк, який має, так скажемо, приймати участь в моєму житті і допомагати мені жити більш комфортно.
Максимально інтегрований в ті сфери життя громадян, де вони користуються, зокрема, чи будуть користуватися банківськими сервісами. Щось додасте, пане Антоне? Ну,
Я абсолютно согласен. То есть мы сейчас в такой очень активной фазе. Все меняется. В нашей стране появляется огромное количество электронных сервисов. Этому способствуют банки, IT-компании, государственные органы. Все хотят что-то в этом плане поменять. И сейчас такая синергия огромная у этого движения. Я думаю, нам нужно буквально несколько лет. Мы нашу страну просто не узнаем.
добре. Ну, вже завершується наша програма. Я пропоную подивитися ще один цікавий ролик, як у Франції підійшли до, скажімо, як один з флагманів французького банківського ринку бачить своє майбутнє. Я пропоную подивитися ролик.
Ну ось, будь ласка, я так розумію, що <laughs> від рішення придбати машинку, ну машину, добре, рішення придбати машину до безпосереднього придбання проходить, ну, від сили півгодини. За час поїздки в таксі це можна вкластися елементарно. І, звісно, решта банківських сервісів, які засновані на високих IT-технологіях. Пане Антоне, от у мене до вас таке питання. Ну, це реально от в Україні побачити, ну, хай, наприклад, не наступного року, ну, через там рік, другий, третій, до подібних сервісів, до подібного ми прийдемо чи ні?
Абсолютно в этом уверен. Уже многие элементы того, что вы показали, есть. Есть мобильные приложения, клиенту уже не нужно ходить в банк, чтобы делать операции, свои транзакции, то есть пополнение мобильного, переводы между счетами и так далее. У нас есть, условно говоря, договор оферты, который мы с клиентом заключаем один раз, когда он приходит к нам в банк, и он больше, в принципе, может не приходить в наш банк, и он может уже делать максимально, да, смартфоны, интернет, колл-центр, как человек, банкоматы, информационные терминалы, то есть инфраструктура альтернативных каналов взаимодействия уже достаточно широкая.
Угу. Все через смартфон, через інтернет, як зручно. Угу.
Уже клиент может предварительно рассчитать свой платеж по кредиту, выбрать машину, назначить встречу в банке, уже прийти к нам с полным пониманием, что он хочет, как он хочет, и время на его уже анализ платежеспособности займет совершенно незначительное время.
Угу.
Я уверен в том, что это даже не самое далекое, это абсолютно вот очень даже близкое будущее.
Да.
И уже многие элементы из этого внедрены и успешно работают.
Пане Євгене?
Я думаю, тут питання більше до готовності споживача. Да? Тобто тут треба, щоб смартфони поширювалися, тут треба, щоб люди ставали більш освіченими, щоб і взагалі, дай Бог, щоб у нас ще й фінансова система була трошки більш стабільною.
Угу.
Да?
Ну так, принаймні ми <laughs> працюємо над цим.
І тоді, да, все буде нормально.
Добре, дякую вам, панове. Будемо дійсно сподіватися, що все буде гаразд і з банківською системою, і з платоспроможністю наших громадян, ну і взагалі з нашою державою. Будемо укріплятися, і все буде добре. Дякую вам ще раз. От, глядачам я нагадаю, ось до чого потрібно готуватися банківській системі України. Це була програма «Електронне суспільство». З нами були експерт з електронного урядування Євген Лісняк та заступник голови правління Ощадбанку Антон Тютюн. Шукайте попередні випуски проекту «Електронне суспільство» на сайті businesstv.com.ua чи на нашому каналі у YouTube. Підписуйтеся на аккаунт телеканалу «Бізнес» у Facebook, а поки що до зустрічі в ефірі.